Hollow Knight. По-справжньому легендарна гра, яка після свого релізу наробила шуму, перетворила розробників із ноунеймів в геніїв і з моменту релізу продалась в 15 мільйонів копій. Гру буквально зробили троє людей, не доїдаючи по ходу розробки, поставивши ціну на проєкт в $15 і випускаючи всі доповнення абсолютно безкоштовно. Коротше, розробники справжні базюки, які робили те, що їм подобається. І саме завдяки горінню справою і вистрілили. Come on, в нещодавньому інтерв'ю Шрайеру вони буквально розповіли, що розробляли Silksong 7 років, тому що кайфували від процесу і не поспішали. Цей підхід по факту унікальний в сучасній індустрії, повній кранчів та вигорань. Ми можемо багато говорити про те, чому саме так сталося, про геймплей, стиль та інші аспекти гри, але, як ви могли б зрозуміти з назви відео, ми поговоримо про сюжет. Ну взагалі-то в Hollow Knight немає сюжету, це Souls-like, а в Souls-like його немає. Це все поганий звіздьош. Сюжет та лор дійсно подаються непросто, але це не означає, що їх не існує. Тому сьогодні на ігровій вулиці ми з вами повертаємось у Hallownest. Ми згадаємо все, від величі Блідого Короля до найтемніших таємниць безодні. Це ваш останній і головний експрес-курс по сюжету Hollow Knight перед тим, як поринути у продовження Silksong. З погляду живих створінь у світі Hollow Knight можна зустріти тільки комах та грибів. Щодо походження деяких з них немає жодної інформації, але інших створили боги. У світі гри їх називають вищі істоти, неймовірно могутні створіння, частіше всього комахи, які мають здібності неймовірної сили. Вони можуть керувати снами і брати комах під свій контроль. Та найголовніше, вони можуть самостійно створювати цілі види комах. Навколо боротьби богів по факту і розгортається сюжет лицаря. Раніше на землях, які тепер називають Халлоунестом, не було якогось централізованого правління. Проте було два вищих створіння, які там жили. Слимак Ун жив на території локацій Зелений Шлях та Сади Королеви і створив свій власний народ, народ листяних створінь, які й досі ходять по тим місцям. Друге вище створіння – це здоровенна міль, яку називають сяйвом або осяйністю. Вона створила власний народ молі і також має здібність приходити до комах у снах та керувати ними. Все населення земель, якими керувало сяйво, було малорозвиненим, і ними керували виключно примітивні інстинкти, аж поки там не з'явилося нове вище створіння – Блідий Король.
Він приповз у вигляді хробака, настільки велетенського, що в нього спокійно можуть вміститися сотні інших комах. Для того, щоб він був більш зрозумілий місцевим жителям, він переродився і змінив подобу, яку, власне, вже і знають під іменем Блідий Король. Він хотів, щоб йому поклонялись. Наскільки я розумію, всі вищі істоти мають до цього прагнення. Проте комахи вже поклонялись сяйву, а все-таки у Блідого Короля було що запропонувати. Не зовсім відомо, як працює ця сила, але король різко підвищував рівень інтелекту всіх комах, які йому служили. Розкидався левел-апом. З часом всі комахи почали підкорятись саме Блідому Королю, і навіть народ Моль відвернувся від сяйва, яке їх і створило. Монарх назвав своє королівство Hallownest і почав правити. Десь він собі знайшов королеву, коренеподібне створіння, яке називають Блідою Леді. До кінця невідомо, де вона була раніше, але це також вище створіння. Блідий король розбудував королівство, створив собі домівку, яку назвав Білим палацом. Не всі комахи вирішили слухатись Блідого короля. Богомоли, як славились своєю направленістю на бойову майстерність та культ сили, відмовились підкорятись новому монарху. Проте вони уклали з ним угоду. Блідий король не лізе до богомолів, а вони охороняють Hallownest від нападників з глибинного гнізда. До речі, про них це усілякі страшні тварюки типу павуків, які нападали і вбивали всіх, хто набирався хоробрості ступити на їх територію. Власне, вони теж не прийняли короля як правителя. І в цій історії всі отримали, що хотіли, окрім однієї істоти – сяйва, яке забули навіть власні творіння. Миритись з цим воно не стало, і чи то свідомо, чи несвідомо створило інфекцію. Однією з основних сил сяйва є можливість бути в снах інших комах, і інфекція з'явилась саме через сни. Осяйність приходила в сни і поступово заражала інфекцією, зводячи комашок з розуму. Інфекція вражала як живих комах, так і давно померлих, змушуючи їх перетворюватись на неконтрольованих потвор і нападати на неінфікованих комах. Блідому королю явно не подобалось, що його підданих перетворювали на бездумних монстрів, і він вирішив якось із цим боротись. Вигнати сяйво із снів комах він не міг, тож король придумав план. Він хотів зачинити сяйво і всю інфекцію в одному місці. Запечатати. Вірогідної відповіді на питання, чи є в осяйності фізичне тіло, ми не маємо. Але що точно відомо, сяйво може існувати у вимірі снів, і звідти його вигнати в блідого короля не вийшло б. Його ідея була в тому, щоб зачинити сяйво в снах однієї істоти, яка б не мала власної волі, щоб осяйність не могла вирватися з цієї в'язниці. Таких комах в Халлоунесті не існувало, і тому король вирішив таку створити. Монах почав експериментувати з порожнечею, силою, яка не поступається силам вищих створінь. Раніше сяйво воювало з порожнечею і виграло через те, що порожнеча була роз'єднана і не мала чіткої форми та подоби. Блідий король вирішив створити істоту з порожнечі. Він та його дружина Бліда Леді створили купу яєць, в яких було їх потомство. Всі ці яйця вони скинули в порожнечу, що по факту вбило їх дітей. Потім, коли яйця все-таки вилупились, з них вилізли істоти, які були кандидатами на роль ідеального сосуду для сяйва, бо вони складаються з порожнечі, через що не мають емоцій чи думок і є потомством двох вищих істот, тобто мають достатньо фізичної витривалості, щоб не загинути від інфекції. Яким чином проводився відбір, точно не повідомляється. Найпопулярніша теорія, що вибрали того лицаря, який перший зміг вибратись з безодні. Потім його тренували у володінні цвяхом. Він виріс великим та сильним жуком, і якимось чином в нього всунули сяйво та всю інфекцію. Щоб ніхто не міг лицаря вбити, король закрив його у храмі чорного яйця за трьома печатками. Щоб розбити печатку, треба вбити трьох могутніх жуків, яких називають сплячими. З ними король уклав угоду, ще одна, що вони вкладаються спати по факту у вічний сон, до того, як їх не вб'ють. Перший сплячий – це Лур'єн-хранитель, який був палким фанатом короля. Його навіть просити сильно не знадобилось. Його охороняла варта з шести сильних комах. Друга спляча – це Мономона, наставниця. Комаха, яка цікавилася різними експериментами, створила цілий біологічний вид медуз і в цілому була дуже розумна та мудра. Як монарх переконав її стати сплячою, не зовсім ясно. Можливо, вона просто теж вважала, що це хороше рішення, та й просто банально цікаво. Хера Звір, по факту королева глибинного гнізда. Вона погодилась стати сплячою, але тоді він мав зробити для неї дитину. Король погодився. До речі, що цікаво, бліда леді теж була не проти. І так на світ з'явилась Хорнет, важливий персонаж для першої гри і головний персонаж Сілксонга. Коротше, сплячі заснули, а храм чорного яйця, де до ланцюгів прикутий лицар порожнечі, був недосяжний. Без вбивства сплячих до нього дістатись було неможливо. Що ще ускладнювало задачу, це вбити їх можна було тільки у світі снів, куди потрапити майже неможливо. І на деякий час план короля спрацював. Інфекція, правда, зникла. Проте за найбільш небезпечними пастками свого палацу король сховав свій найбільший секрет. Він прив'язався до лицаря і проводив з ним час, створивши для нього зв'язок зі світом, таким чином зробивши його не ідеальним вмістилищем для сяйва. Відповідно, в якийсь момент осяйність захопила лицаря, і інфекція почала поширюватись ще з більшою силою. Блідий король після цього зник, а багатьох істот покликав до Халлоунесту, чи то лицар, чи то саме сяйво. Так і починається гра, коли наш герой, почувши крик, повернувся до королівства. До речі, він є одним з тих дітей Блідого Короля, яких скинули в порожнечу. Власне, в цей момент і починається сюжет гри. Наш лицар знаходить місто Брудмут і спускається до руїн королівства, в якому на нього нападає купа інфікованих істот. Він зустрічає і доброзичливих персонажів ще при своєму розумі, а деяких навіть рятує від інфекції, яка от-от мала їх поглинути. Також лицар б'ється з Хорнет, яка вбиває слабких лицарів, щоб вони не могли пройти далі, таким чином проводячи відбір. В якийсь момент по сюжету нашого героя зачиняють у світі снів сплячі, з метою того, щоб він не міг вбити їх. Проте на допомогу лицарю приходить провидиця, остання представниця народу Молі, яке створило сяйво. Міль у світі славиться своїм особливим зв'язком з виміром снів, як і їх вище створіння. Провидиця дає лицарю цвях снів, зброю, якою можна збирати есенцію, читати чужі думки і, найголовніше, заходити у світ снів. Після цього наш герой по черзі вбиває трьох сплячих і відкриває печатку чорного яйця і може зустрітись з старшим братом, дорослим лицарем. Під час бою з ним той іноді приходить в себе і допомагає нам його вбити. Це все виглядає доволі сумно. Вбивство лицаря в такій ситуації – це вихід на першу кінцівку. Тоді новим вмістилищем для сяйва стає вже наш герой. І воно теж зникне, але питання в тому, чи надовго. Щоб отримати інші кінцівки, треба досліджувати гру далі. В якийсь момент Хорнет радила прийти до локації Край Королівства, де герою відкривається його справжня доля. В цій локації знаходиться старе тіло Блідого Короля, ще хробаче. Вхід туди охороняє сама Хорнет, знову таки перевіряючи героя. Якщо її перемогти, можна взяти собі тавро короля і потрапити в закриту локацію – безодню. Тут можна прийняти в себе ще більше безодні і мати можливість до тіньового ривку, який дає змогу проходити через ворогів і тіньові стіни, що відкриває ще більшу кількість локацій. В садах королеви можна знайти матір лицаря, бліду леді, яка віддає половину амулета душі короля. І якщо прокачати цвях снів, то за його допомогою можна буде заходити в будь-які сни, навіть в найбільш захищені. На місці, де раніше був білий палац короля, тепер є тільки його мертвий прислужник. Проте за допомогою нашої прокачаної зброї ми можемо зазирнути йому в голову, і саме в його свідомості білий палац і сховали. За купою пасток, пил та списів можна дістатись до вже мертвого тіла Блідого Короля і отримати другу частину амулета його душі. До речі, це на 100% невідомо, але король вмер від того, що палац розташувався достатньо близько До безодні. Після того, як душа короля споряджена, можна спуститись в безодню ближче і цвяхом снів вдарити по яйцю, з якого вилупився наш лицар. Він згадує своє народження і випробування від батька, а потім безодня поглинає душу короля і перетворюється на амулет серце порожнечі. З його допомогою можна отримати інші фінали. Тепер біля храму чорного яйця стоїть Хорнет, яка може прийти в бою на допомогу. Якщо з її допомогою вбити інфікованого лицаря, то наш герой знову його замінить, але тепер ще і Хорнет стане сплячою. І лицаря замінити буде неможливо, бо вона буде всередині храму і печатку зняти не вийде. Це, на мою думку, найгірша кінцівка, хоча не 100% погана. Бо вірогідність того, що наш лицар все-таки ідеальне вмістилище для сяйва, теж існує. Проте, якщо під час бою, коли Хорнет захопить ворога, не вбити його, а вдарити цвяхом снів, можна почати битву із самим сяйвом. Амулет серця порожнечі не просто дає можливість битись із сяйвом, а робить нашого лицаря істотою за силою навіть переважаючою. Тож тепер всі тіні та порожнеча допомагають в знищенні осяйності. Якщо вбити її в цьому бою, то порожнеча повністю поглине інфекцію, а наш лицар або помре, або зілється з темною силою порожнечі. Ця кінцівка хоча б знищує інфекцію і вважається в ком'юніті найбільш правильна. Також є кінцівки з доповнення Godmaster. Якщо коротко переказати його сюжет, то можна знайти комаху, сни якої це доступ до пантеонів, грубо кажучи, режим бос рашу, де ви можете битись з босами, яких перемагали повторно. Вона з народу комах, які підпорядковувались богам дощу та грому, але ті раптом кудись зникли, тож цей народ шукає собі нових богів, яким можна служити. Для цього доповнення є не тільки старі боси, але й унікальні. Якщо дійти до фіналу п'ятого пантеону, тобто вбити всіх босів одного за одним, вам відкривається сильніша версія Сяйва. Якщо і її вбити, то наш лицар стане богом порожнечі, вб'є комаху, в снах якої знаходився, а порожнеча почне виходити з її трупу. Хорнет, яка стояла біля храму чорного яйця, побачить зникнення інфекції, а на неї вийде лицар порожнечі, який тепер вільний від сяйва. Тобто це той лицар, в якому сиділо сяйво, яке запечатало туди. Ця кінцівка знищує інфекцію, але потенційно виводить на подіум ще небезпечнішу істоту – бога порожнечі. І остання кінцівка майже не відрізняється від попередньої, за виключенням того, що до цього ми подарували майстрині богів, в снах якої б'ємось з босами, ніжну квітку. І коли порожнеча буде намагатись вирватись, то ця квітка її поглине, але інфекція також зникне. Насправді в грі набагато більше всього, що можна розповісти, проте в цьому відео ми розглядали тільки важливі події лору та сюжету гри.
Сподіваюсь, ти зрозумів основний сюжет Hollow Knight або нагадав собі його перед проходженням другої частини. Ось така історія, похмура, заплутана, але неймовірно глибока. Яка кінцівка для тебе єдина правильна? Що очікуєш від Hollow Knight Silksong? Напиши свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Також не забудь про лайк та підписку. А за мікрофоном був Хотака. До зустрічі на ігровій вулиці.